Всіх вітаю сьогоднішнім святом, великим святом Успіння Божої Матері. Як нам говорить Святе Письмо, що Діва Марія, вона і по Рождестве діва, і по смерті жива. Це велике таїнство Божої благодаті, яке не може порозуміти людський ум, і ми не можемо повністю зрозуміти, як це відбулося. Але по благодаті Божій ми знаємо, що Мати Божа, вона вмістила невмістимого, мала дуже велику любов до Бога, знаходячись при храмі із трьох років і виховувалась при церкві Словом Божим і благодаттю Божою. Сам Бог ізбрав Матір Божу для того, щоб від неї народився Спаситель мира Христос наш Ісус, який зійшов з неба для нашого спасіння. І ось дві тисячі років назад сам Він вознісся на небеса і приходить по душу своїй матері. Але ми знаємо, що коли Матір Божа спочила, то до неї прийшли всі апостоли, крім апостола Фоми, і поклонились їй, і придали погребінню. Але через три дня прийшов Фома і забажав поклонитися також тілу Матері Божої. І коли відняли камінь від пещери, де була Мати Божа похована, то побачили, що тіла її нема. І так зрозуміли апостоли, що Син Божий забрав Матір Божу на небо із тілом, тобто возніс її тіло на небо. І сьогодні вона ходить по землі, і також вона кожен день проходить свої обителі, п'ять лавр, які вона приготовила для того, щоб служили її сину. І всі, хто приходить до Матері Божої з молитвою, з вірою, ніколи не відходить від неї невтішним. Всі ми, які любимо Матір Божу, ми від неї отримуємо благодатну поміч. Вона заступниця рода християнського, вона по успінні своєму нас не залишає. І чує наші молитви, бачить наші е, всі справи, і добрі, і злі. І вона як милує, так і може наказати. Дуже страшно. Але щоб Матір Божу не гнівити, то що потрібно робити? Потрібно виконувати заповіді Божі. І Матір Божа буде ходатайствувати за нас перед Сином її у престола. І коли ми вийдемо зі свого тіла і будемо переселятись в інший мир, тоді Матір Божа також буде за нас ходатайствувати і вести наші душі в Царство Небесне. Ми з вами знаємо, що Мати Божа, вона любить весь християнський мир. І сам Син Божий, Господь наш Ісус Христос, будучи на хресті, Він віддав Матері в усиновління увесь рід християнський. Якими словами? Він сказав Матері Божій, указуючи на свого учня Іоанна Богослова, каже, це, це син твій. І під цим ми розуміємо, що не тільки Іоанна Богослова Господь віддав в усиновління Матері Божої, а весь рід людський. І Іоанну Богослову каже, це мати твоя. І цьому ми розуміємо, що ми, християни, маємо Мати Божу як свою маму. Ми до неї приходимо у великих бідах, у своїх е, скорбях. І я думаю, що ви будете зі мною згодні, якщо я скажу те, що ми до своєї рідної мами ніколи так не приходимо, як до Матері Божої, зі сльозами, своєю печаллю і розказуємо все, що нам на душі болить. І якщо ми любимо Матір Божу і молимося їй, і е, надіємося на її поміч, то Мати Божа, вона завжди приходить і дає нам поміч. Але не завжди буває так, що Мати Божа дає нам поміч так, як ми хочемо. Вона дає так, як нам з вами для душі і для нашого спасіння буде полезно. Тому старайтесь молитися Матері Божій, і вона по своїм успінні нас не залишає, І ніколи не залишить, тому що вона ходатайся перед престолом Божим, перед престолом Всевишнього за рід людський, за рід християнський. Тому моліться, і хай Матір Божа покриває вас чесним своїм омофором і ніколи не відвертається від нас з вами, як християн, і е, завжди ходатайствує у престол Всевишнього. Амінь.